Я не так і давно завітала в столицю. Пам'ятаю, як вперше ступила тут крок. Я не випущу з пам'яті навіть дрібницю. Я нового життя тут вдихнула ковток. Тут манить все красою, і сквери, і парки, і величний тече серед міста Дніпро. Дуже гарні споруди, будівлі та арки. Я у захваті навіть від станції метро. Сьомий рік проживаю у нашій столиці та весь час відкриваю для себе нове. Шумні вулички, тихі й спокійні каплиці, тут контрастність не тільки у людях живе. Я обожнюю Київ і все, що він має. В метушні знайшла спокій для серця свого. Я вам раджу приїхати, місто вітає, не злічити прикрас, скільки тут їх всього. Рада вітати всіх у другому сезоні нарисів древнього міста. Цього разу чекайте ще цікавіших історій та пам'яток столиці. Вже через тиждень, 14 лютого, а отже, час буде розповідати про кохання. Проте в наступну п'ятницю зловісне 13, і ми просто вимушені ту серію присвятити страхітливим місцям. Сьогодні ж якраз і поговоримо про найбільш романтичні місця Києва.
Нариси древнього міста.
Для вас сьогодні ми склали невеличкий список топ-5 місць, які не залишать байдужими жодного закоханого. Варто зауважити, що вони переважно для літніх або ж весняних прогулянок, тому провести 14 лютого удвох в таких місцях навіть небезпечно для здоров'я. Радимо вам зберегти це відео до весни. На п'ятому місці парк Кіото на метро Лісова. Головною його особливістю, що одразу зрозуміла з назви, це японський стиль. Заснований парк ще у 1972 році як знак дружби між Україною та Японією. У 2012 році парк увійшов до книги рекордів Гіннеса як найбільша в світі алея сакур. Та й дійсно, на початку травня кращого місця для споглядання цієї квітки не знайти. Четверте місце в нашому топі сьогодні посідає Андріївський узвіз і прилеглі до нього території. Для закоханих це розмаїття маршрутів для піших прогулянок та таємних поцілунків. Зокрема, для останнього цілком згодиться уздихальниця, на верхівці якої навіть поставили лавочку у вигляді губ. Тільки от шкода, що сама гора названа так не тому.
Навіть якщо у вас немає другої половинки, а ви просто закохані в Київ, то Андріївська церква, музей однієї вулиці, будинок Булгакова саме для вас. Ну а ми рухаємось далі. Третє місце – Оболонська набережна. Якихось 10 років тому це місце було улюблене лише для мешканців сусідніх будинків, проте тепер сюди з'їжджаються з усього Києва і не тільки. Та й подивитись є на що. Приміром, чудові скульптури у виконанні онука великого майстра Бородая, що подарував місту батьківщину матір. Або ж часті змагання та концерти, що проводять тут у літню пору року. Та й навіть просто пройтися вечірньою набережною, подивитись на захід сонця чи на зорі – вже неабияке задоволення.
Ну а ось це парк Володимира. Потрапити до парку спочатку вдається не кожному. Мало хто знає, що сюди прийти можна навіть з Андріївського узвозу. Так чи інакше, парк приваблює своєю тишею, а також непоганим оглядовим майданчиком з видом на Володимирський узвіз, арку дружби народів та пішохідний міст через Дніпро.
Якщо вам подобається затишок і спокій, ранкова прогулянка парком сповна задовольнить ваші бажання, а пильний погляд Володимира Великого не дасть вам заблукати. Перше місце нашого топу, як це не банально, посідає славнозвісний місток закоханих. Він вже понад століття лишається місцем, де закохані навіки скріпляють замком своє кохання.
Про кожний об'єкт, який сьогодні потрапив у наш рейтинг, слід розповідати окремо. Нашою ж метою було лише розкрити їх романтичну сторону та подивитися, що більше приваблює закоханих киян. На цьому у нас сьогодні все. Наступного разу ми поговоримо про найбільш таємничий та химерний будинок столиці. Пряму підказку я вже вам щойно дала. Тому хто перший напише назву об'єкту під цим відео чи на пошту, переміг. Не забувайте заходити на наші офіційні сторінки в мережі. А з вами були нариси древнього міста. Ще побачимось!